Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, до якого, до Його Євангелія линемо сьогодні, горнемося в час великих випробувань для нашої України, для всього українського народу, шукаючи у ньому, в нашому Господі, Викупителеві, Спасителеві, захисту, втіхи, радості, запевнення у нашому щоденному благословенному житті, у нашій перемозі і у нашому майбутньому. Запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Івана, розділ шостий, вірші з двадцять четвертого по тридцять п'ятий. Уважаємо. Написано: коли люди побачили, що там немає ані Ісуса, ані Його учнів, вони самі посідали у човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: Равві, коли ти прибув сюди? У відповідь Ісус сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали у нього: що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус сказав їм: Боже діло є те, щоб ви повірили у того, кого Він послав. Тоді сказали йому: яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб із неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб із неба, але мій Отець дає вам справжній хліб із неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить із неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, читаючи Святе Писання, ми побачимо, що ізраїльтянам подобався Мойсей. І це не дивно, адже Мойсей прийшов до них, а правильніше буде сказати, його послав Бог зі знаменнями, чудесами. Він вивів народ згідно Божого плану з єгипетського полону, перевів через море, годував його манною в пустелі і так далі. Згодом він приніс народові Божі заповіді, казав, що їм слід робити, чого не слід, як жити. Він задовольняв багато їхніх потреб. І їм це подобалося. Людям зазвичай в усі часи до вподобі чудеса, знамення та подібні до них речі. Звісно ж, ми це розуміємо, не Мойсей, а Бог давав ізраїльтянам і манну, і воду, дав десять заповідей, дав обіцяну землю і багато-багато інших благословінь. Через те, як ми бачимо на сторінках Святого Писання, Мойсей, як побожний чоловік, не пишався з приводу тих чудес, які він чинив, бо визнавав і завжди пам'ятав, що він лише був покірним інструментом у Божих руках, Божим посланцем, пророком, який звіщав народові Божу волю. Євангелист Іван у сьогоднішньому тексті говорить про те, що після нагодування Ісусом Христом багатьох тисяч людей, за ним далі скрізь ішов великий натовп. Про що вони думали? На що сподівалися? Чимало людей гадали, що цей чоловік, подібно до Мойсея, сповнить ще багато-багато різних чудес. І приємно їх здивує. З іншого боку, вони також мали певний сумнів. Вони міркували таким чином, не всі, але багато з них. Цей Ісус нагодував тисячі. Однак, і ми це бачили, Він приготував їжу з існуючих хлібів і кількох риб. А Мойсей натомість колись дав народові поживу з нічого, просто з неба.
Ці нещасні сподівалися, що Ісус Христос буде годувати їх постійно, кожного дня, що вони будуть жити щасливо, безтурботно, ситно. Вони гадали, що Він зробить Ізраїль процвітаючою і сильною державою, визволить його від гніту поневолювачів. Як кажуть, кому що, а курці просо. Почасти у діях натовпу ми бачимо, що там немає належної пошани до Ісуса Христа, як нашого Господа, Спасителя і Викупителя. Натомість є прагнення і спокуса піддавати осуду Його дії, Його слова, вчинки, вказувати Йому, що робити. Як ми бачимо, про це говорить святий Іван, люди переймалися насамперед їжею. І подібне бачимо у світі в наші часи. Не духовними речами переймаються люди насамперед, а матеріальними. Вчорашній хліб, яким нагодував людей Ісус, звісна річ, закінчився, і вони знову були голодні. Хоч, вочевидь, бодай дехто з них таки мав би пам'ятати слова Божі зі Святого Писання. Це слова, які містяться у книзі повторення закону у восьмому розділі, а там написано: «Не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із вуст Господніх». Згодом ці слова Ісус повторить у Євангелії. Відповідь Ісуса Христа юдеям була вельми неочікуваною для них. Чому? Бо вони не вірили, що перед ними всезнаючий Господь. Той, хто бачить людські серця і бачить справжні мотиви людської поведінки. Той, від кого неможливо щось приховати. Вони не прагнули мати Спасителя, Спасителя від гріхів, подателя життя, спасіння, а хотіли бачити в Ісусі лише певного чарівника, лише виконавця того, що потрібно було їм, чого вони очікували. Їхнє уявлення про Месію як обіцяного земного царя і Спасителя Ізраїлю заслоняло всередині них правдиве розуміння сутності служіння Ісуса Христа як Спасителя і Викупителя.
І подібна хиба, на превеликий жаль, притаманна людям і сьогодні. Деякі з них кажуть, або Бог робить те, що я хочу, або Він мені не потрібен. Не будьмо ніколи подібні до таких людей. Маймо Божий страх і послух перед Господом. Дорогі у Христі, як і в часи земного життя Ісуса Христа, так і в усі інші часи, і нині люди почасти не розуміють правдивої сутності Його чудес. Яка мета чудес Ісуса Христа? Вразити когось, здивувати, подати якесь виняткове знамення чи щось інше? Ні. То про що ж насправді свідчили чудеса Ісуса Христа? Ось про що. Про те, що Він дійсно є обіцяним Месією, Викупителем, Спасителем світу, Сином Божим, Всемогутнім Господом, подателем вічного життя. Ісус Христос запевняє нас, що єдине і найголовніше діло, яке уможливлює і справді дає спасіння і вічне життя, це жива і щира віра в Нього, покладання на Нього як на свого Господа і Спасителя. І це діло, ця спасенна віра, як говорить Святе Писання, не може бути сповнена самою людиною. Її чинить Бог, закладає її в нас за допомогою своїх засобів благодаті. Це Боже діло, не наше, але Боже. Таїнство хрещення, Господня вечеря є дія Божа щодо нас, а не наша дія щодо Бога. Пам'ятайте про це. Спасаюча, створена Богом всередині нас віра, робить благословення Христової смерті нашими. Яким чином? Через нашу віру у викупну жертву Христа на хресті. І ця віра уможливлює отримання нами прощення гріхів, життя і спасіння згідно Божої обітниці. Як написано, хто вірує у нього, той має життя вічне.
Біблія навчає, що прощення гріхів Ісус Христос здобув для нас своєю смертю на хресті, на Голгофі. А нині ми отримуємо Його у Божому Слові і в таїнстві, у Євангелії Ісуса Христа. Ось чому християни, діти Божі, ідуть з великим бажанням до Господнього столу, щоби там спожити правдиве тіло і кров Ісуса Христа в Господній вечері, бо вони знають, що в них, відповідно до Його твердої обітниці, дійсно є прощення гріхів, життя і спасіння. У них є дійсно те, що зміцнює їхню віру. Через те, віруючи, тримаються міцно Євангелія, бо воно, як каже святий Павло, є силою Божою на спасіння. І Мартин Лютер, наголошуючи на цьому, якось сказав: там, де є прощення гріхів, там є життя і спасіння. Дорогі брати і сестри, життя, яке дає нам Бог, і яке підтримує в нас через віру свого Сина, є цілковитою протилежністю до смерті, спричиненої гріхом і наслідками гріха. Життя усиновлених, спасенних Богом – це святість і чистота, побожність у думках, вчинках і помислах. Таке життя, правдиве християнське життя, містить запевнення у тому, що той, хто має його через віру в Христа і покладання на нього, дійсно є з Богом, і Бог є з ним. Все, що стосується нашого спасіння, пам'ятаємо про це завжди, є результатом спасенної роботи Ісуса Христа. Він є, як каже святий Іван, тим живим хлібом, який посланий з неба Небесним Отцем. Він є тим, хто жив задля нас і помер задля нас, помер за наші гріхи. Він є тим, хто подолав смерть і вийшов переможцем над смертю з могили. Тому разом із апостолом Павлом ми промовляємо: нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Послання до Галатів, розділ шостий.
Дорогі в Христі, розіп'ятий на хресті Спаситель є тим, хто дає вам прощення гріхів, життя і спасіння у своєму слові і в таїнствах. Він каже вам: Я є хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодувати, хто вірує в мене, ніколи не буде спраглим. Ви ніколи не будете голодними і спраглими через те, що через віру в Спасителя Ісуса Христа ви маєте прощення гріхів, життя і спасіння. Небесний Отець опікується вами і буде давати вам хліба насущного кожного дня. Покладаймося на тверду Божу обітницю. Покладаймося на Христа, нашого Викупителя і Спасителя. І завжди будемо переможцями. Синові Божому, Ісусові Христові, разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу, пошану і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.